Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми маємо новину з Верховного суду Сполучених Штатів Америки, яка пов'язана з майбутніми президентськими виборами дві тисячі двадцять четвертого року у США. Новина виходить з того, що в п'ятницю, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року, Верховний суд Сполучених Штатів Америки відхилив запит спеціального прокурора Джека Сміта щодо прискореного розгляду питання щодо того, чи має колишній президент США Дональд Трамп будь-який імунітет від федерального переслідування за ймовірні злочини, скоєні ним під час перебування на посаді. І сі ен ен вже говорить про те, що це крок, який, ймовірно, затримає судовий розгляд, і він вносить позитивні моменти виключно для Дональда Трампа. Ми коротко зараз згадаємо про те, що відбувалося в контексті цього рішення, так, і що послугувало тому, що Верховний суд дав таке роз'яснення. сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року суддя Вашингтонського суду Тетяна Чуткан відкинула запит захисників Трампа не брати звинувачення до уваги, апелюючи до президентського імунітету Трампа. Захист Трампа внаслідок цього подав апеляцію на це рішення до апеляційного суду Вашингтону. Однак спеціальний прокурор Сміт наголосив на нагальності відповідної справи і закликав Верховний суд розглянути питання імунітету Трампа, не чекаючи рішення суддів нижньої інстанції. Тобто було подання до Верховного суду, щоб він в терміновому порядку дав рішення на рахунок того, так чи має Дональд Трамп імунітет в контексті цих кримінальних справ, чи, знову ж таки, не має. І ось в п'ятницю Верховний суд він відхилив саме запит, тобто він не підтвердив, що у Трампа є чи немає імунітету. Він відхилив саме запит спеціального прокурора Джека Сміта щодо прискореного розгляду цих аргументів. Тобто, знову ж таки, ми будемо очікувати якраз рішення ось цієї апеляції, яке має розглянутись дев'ятого січня, саме тоді заплановане обговорення відповідного апеляційного процесу, можна так це знову ж таки назвати. І якраз сі ен ен повідомляє, що обидві сторони все ще матимуть можливість оскаржити остаточне рішення ось цього окружного апеляційного суду, де якраз Це, ця апеляція буде розглядатися. І сі ен ен вже зазначає, що для Дональда Трампа таке роз'яснення Верховного суду щодо запиту Сміта є такою маленькою перемогою, тому що Дональд Трамп розуміє, що поки не буде рішення по апеляції, а після цього і оскарження, якщо апеляція не влаштує ту чи іншу сторону, самі судові процеси навколо ось цих ймовірних кримінальних злочинів, так, вони можуть стати на паузу. сі ен ен якраз про це говорить, що для Трампа це є знову ж така перемога. І тут варто ще відзначити, адвокати Трампа, так, вони почали говорити, що спеціальний прокурор, він намагався поспішати у цьому, знову ж таки, питанні, тобто прокурор Сміт поспішно намагався вирішувати питання, і це там не відповідає правилам. Той факт, що ця справа виникає у вирі політичних суперечок, вимагає обережності, а не поспіху, написали адвокати Трампа в судових, в соціальних там мережах, так, наскільки я розумію, да, в соціальних мережах. І далі було зазначено представниками Трампа, що Верховний суд відмовив екстреному запиті прокурора Байдена щодо позбавлення права Трампа на президентську недоторканність. І далі Трамп говорить: мені все одно доводиться боротись за своє право в апеляційному суді, оскільки спеціальний прокурор Байдена зробить усе від них залежне, щоб прискорити мій фальшивий судовий процес і неправомірно не допустити мене до виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто ви бачите, як Дональд Трамп називає спеціального прокурора Сміта, що це є прокурор Джо Байдена. Ось така загалом історія розвивається навколо судових процесів і розгляду судових справ щодо Дональда Трампа. Тому далі ми будемо уважно спостерігати за тим, яка буде знову ж таки апеляція і коли врешті розпочнуться розгляди щодо ймовірних злочинів Дональда Трампа. Попередньо це має відбутись у березні дві тисячі двадцять четвертого року, але якщо апеляція затягнеться, то тут вже ми по датам не зможемо сказати, коли це може бути. Трамп знову ж таки буде намагатись використовувати ці всі історії так, для того, щоб посилити свій рейтинг. Зараз вони будуть розкручувати стовідсоткову історію про те, що це там переслідування опозиції, недопуск кандидата на вибори в двадцять четвертому році, спроби точніше. І багато хто з експертів зазначає, що це може зіграти в плюс Дональду Трампу. Ось така загалом історія станом на зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні! Хай щастить вам!